Вітаю! З вами Іван Голуб, це програма «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про бюджетні тижні Верховної Ради України. Тож сьогодні у нас в гостях член економічного дискусійного клубу Євген Олейніков. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Дякую, що знайшли час. Тож одразу до нашої теми. Давайте на початку поговоримо про те, чому у листопаді Кабмін вніс до Верховної Ради значно переписаний проект бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік. Тож у чому саме цей проект відрізняється від того, що подавався ще у вересні?
Ну, як задекларував сам уряд, переважно це пов'язано з тим, що уряд таки вирішив збільшувати мінімальну заробітну плату до трьох тисяч двохсот гривень. Але, на жаль, одночасно слід зазначити, що фактично усі ті позитивні сигнали, які ми бачили на початку вересня, тобто своєчасне внесення бюджету, задекларована готовність його опрацьовувати за процедурою в Раді, на жаль, так і залишилися лише сигналами. І сьогодні ми знову маємо вже традиційну ситуацію. Держава в небезпеці, нам треба негайно бюджет за будь-яку ціну, потім відкоригуємо, таке інше. Ну, тобто ми можемо подивитися зараз порядок денний, наскільки я дивився на цей тиждень бюджету ще немає до розгляду. <clears throat> Тобто фактично залишиться три тижні на розгляд бюджету, і це в, кращ, в кращому випадку. Знову приймаємо під ялинку.
Тобто системний підхід знову було відкинуто парламентарями і знову ми отримали.
Більш того, я б сказав так, що не просто системний підхід було відкинуто, але було відкинуто і базові підходи до формування бюджету, зокрема з тою самою мінімальною заробітною платою, коли все ж таки зберігався баланс між підвищенням мінімальної заробітної плати і підвищенням соціальних виплат. Уряд його просто відкинув і фактично пішов шляхом збільшення для власних потреб податково-оподаткованої бази, одночасно ламаючи усі ті запобіжники, що ще залишалися в системі управління державними фінансами. Прогнозувати наслідки такого рішення дуже складно, просто назву декілька. Перше, фактично це означає, що з нового року вдвічі підвищується єдиний податок для першої і другої груп підприємців. Щось мене дуже <clears throat> мало сподівань, що одночасно і вдвічі підвищаться їх доходи, для яких ця фіксована сума розраховується. Зростають, якщо уряд все ж таки не, не згадає про те, що треба це якось переглянути, зростає державне мито, зокрема на звернення до суду. Мінімальна сума, наприклад, державного мита, що треба сплатити за адміністративним позовом або за позовом, наприклад, до тієї ж самої поліції, якщо вони згодні з, там, з постановою про адмінправопорушення, буде складати півтори тисячі гривень. Чи багато людей будуть готові платити таку суму і мають можливість її платити для того, щоб оскаржувати незаконні дії. Тобто фактично ми позбавляємо значну кількість громадян можливості звернутися за судовим захистом. Ну, там є процедура, що можна звернутися до міністра фінансів, попросити звільнити від сплати мита. Ну, але ж уявити, що тисячі громадян цим користуються, міністр буде тільки розглядати їх звернення.
Таких прикладів дуже багато, на жаль.
Ну, ви назвали лише два, давайте, можливо, хоча б ще декілька, що змінилося в новому проєкті бюджету.
Зменшуються видатки на надання субсидій за комунальні послуги приблизно на три з чимось мільярди гривень, але це якраз, до речі, наслідок того, що уряд, я так розумію, розраховує за рахунок примусового підвищення мінімальної заробітної плати перекласти, так би мовити, фінансування підвищених тарифів з себе на бізнес і громадян. Особливо це буде відчутно для тих, хто отримав частину заробітної плати неофіційно. Фактично вони зараз зустрінуться з тим, що з одного боку роботодавці не будуть підвищувати їх, так мовити, <clears throat> повну заробітну плату, просто здійсняти її перерозподіл, а ще може і зменшити за рахунок того, що в них зросло, зросло податкове навантаження. Одночасно за рахунок зростання офіційної частини зменшаться субсидії. Ну, тобто це дуже буде відчутно і,
Давайте поговоримо про бодай щось позитивне, чи є таке?
ну, позитивне може бути те, що цей бюджет все ж таки хоч який, але ухвалять. То в цілому, на жаль, позитивів я фактично від нього не бачу. Тобто ми просто повністю повернулися до стандартної практики розгляду бюджетів, до, до того ще й, так би мовити, обтяживши її такими нововведеннями.
Тоді давайте спробуємо зрозуміти, чим спричинена оця потреба у переписанні проєкту бюджету, і саме таким чином, чи є якісь економічні чинники, які зумовлюють такий варіант бюджету, чи все ж таки тут не обійшлося без політичної волі?
Я б сказав, що тут не економічні, а скоріше фіскальні чинники, бо коли минулого року приймалося рішення про зменшення вдвічі відрахувань до пенсійного фонду, тобто ставки єдиного соціального внеску, вже тоді експерти попереджали і уряд, і, так мовити, навколоурядових експертів, що цей крок має бути проведений тільки за умови, що ми розуміємо, з яких джерел буде покриватися дефіцит пенсійного фонду, бо жодна реформа, навіть найрадикальніша, не може запрацювати одразу після того, як її запровадили, тим більше фіскальна реформа. Тобто розраховувати, що бізнес одразу кинеться збільшувати заробітні плати, такого, як правило, не відбувається. Бізнес спочатку дивиться, він має переконатися, що дійсно зниження ставки – це, так би мовити, стратегія, а не просто популістський крок, який завтра може змінитися на протилежний, коли ставку знову підіймуть, а ми вже підвищили заробітні плати і таке інше. Тобто ставиться питання про те, що в уряду має бути накопичений якийсь резерв або має бути угода з тим самим ем ве еф, наприклад, про фінансування цих додаткових бюджетних втрат від зниження ставки для того, аби забезпечити належний рівень фінансування пенсійного фонду.
На жаль, до цього не прислухалися минулого року, тобто була така зроблена ставка на те, що у нас буде детінізація, все буде добре. Коли порахували дефіцит пенсійного фонду, з'ясували, що він перевищує сто п'ятдесят мільярдів гривень. Все виявилося недобре, і на наступний рік, я так розумію, уряд вже не розраховує його збалансувати. Так само зростають через зростання тарифів, зростають видатки на надання субсидій за комунальні послуги. Відповідно, в уряду виникло питання, ну і так само бюджет залишається дефіцитним, тобто фактично дефіцит ми не скорочуємо.
До речі, щодо податків, хотілося б якось більш детально розглянути оцю, оце питання кореляції нового бюджету з податковим кодексом. Як це буде виглядати?
Те, ви знаєте, мені б теж хотілося, але для цього треба побачити нарешті податкові законопроекти уряду. Крім збільшення мінімалки, яке є збільшенням просто бази нарахування податків на доходи, ми більше нічого не бачимо. Я так розумію, що це в нас буде і ще, ще пізніше.
Ще якась цікава новина.
Да, ну, як завжди, тобто законопроект надійде в останній момент.
Дивіться, ну, тим не менш, зрозуміло, ось з ваших слів, що його все ж таки приймуть, але тут цікаво, які перспективи все ж таки отримати бюджет дві тисячі сімнадцятого року вчасно до Нового року?
Ну, ви знаєте, зараз в уряду взагалі є такий дуже вагомий аргумент, що нам треба фінансувати оборонне замовлення, нам треба фінансувати армію, в нас нестабільна ситуація, всі, хто нас не підтримує, це, мабуть, агенти Кремля, вони виконують план, що у нас там шатун, зараз не знаю, ще якийсь буде. Тому, відповідно, треба негайно голосувати хоч за щось.
Здається, що така риторика вже,
Бо без бюджету буде ще, ще гірше.
вже не сприймається суспільством. Чи,
Ви знаєте, я не думаю, що депутати захочуть на собі перевіряти, чи сприймається вона, чи не сприймається. Це просто буде перекидання відповідальності. Тобто Рада може апелювати до того, що знов порушена процедура, що в неї не, їй не надали часу на розгляд. Уряд буде апелювати для того, що будь-який бюджет краще, ніж ніякого, особливо в поточній ситуації, і ми завжди можемо його протягом року переглянути. Це фактично, ну, так мовити, це не винахід нинішнього уряду. Це така мантра вже лунає десь з дві тисячі восьмого року, не помилюся, якщо скажу. Це такий стандарт внесення і ухвалення бюджетів.
чи можна так прогнозувати, що голосування за цей бюджет не обійдеться без скандалів з боку парламенту?
Я вважаю, скоріше за все, так. Ну, хоча б знов-таки виникає питання, в уряду вже технічно не вистачає часу голосувати бюджет за процедурою в трьох читаннях. Тобто, скоріше за все, доведеться голосувати його або в першому і одразу в третьому, або взагалі одразу в цілому, як це було, наприклад, і в дві тисячі тринадцятому році, і в дві тисячі чотирнадцятому, і в дві тисячі п'ятнадцятому. Тобто, відповідно, знову буде підніматися питання, що ігнорується регламент, ігнорується парламент як не тільки законодавча гілка влади, але й фактично орган, що формує уряд, що відповідає за його діяльність. Але так виявляється, що підлеглі фактично ігнорують керівників.
Тобто ми побачимо черговий сплеск популізму.
Я думаю, так.
Дивіться, цікава тема, до речі, щодо місцевої влади. Чи встигне вчасно прийняти місцева влада свої бюджети?
Ну, вона завжди їх не встигає приймати. А в такій ситуації, коли бюджет в остаточному вигляді вони побачать в останній момент, то, безумовно, для них це буде ще складніше. Тому я думаю, що основна частина місцевих бюджетів буде прийматися в січні, частково в лютому, ну, до березня будемо сподіватися, що не дійде.
Дивіться, ну, підсумовуючи нашу розмову, хотілося б ще раз зрозуміти таку комплексну е, експертну думку щодо питання нового проекту бюджету. Е, які прогнози можна щодо нього зробити? В якому стані буде країна із таким бюджетом на дві тисячі сімнадцятий рік?
Я б сказав так, бюджет – це фактично своєрідне відображення стратегії уряду, бо іншого стратегічного документу у нас немає. Всі ті програми, які приймаються, вони фактично є деклараціями. З огляду на те, я б сказав так, що уряд нічого не планує змінювати принципово. Тобто в нас залишиться ситуація, коли дійсно фактично відбувається протистояння контролюючих органів фіскальних і бізнесу, бо треба витискати доходи для наповнення бюджету, які знов-таки значно перевищують можливості економіки з одного боку. Принципово в нас не підвищиться прозорість державних фінансів, бо знов-таки ми маємо якісь укрупнені дуже напрямки використання коштів. Так само можу сказати, що принципово не, поки що не змінюється податкове законодавство, хоча там нібито ми очікували до останнього і навіть говорили про те, що уряд готує пакет, який узгоджений з громадськістю, який узгоджений з експертним середовищем, так мовити, не наближеними до уряду щодо лібералізації, але в таких умовах, ну скажімо так, це підвищення мінімалки таким чином, воно фактично перекреслює усю ту очікувану лібералізацію. Тому я б сказав так, нічого принципово не зміниться, якщо не зміняться зовнішньополітичні чинники, які можуть, так би мовити, радикально змінити ситуацію і всередині країни, то, скоріше за все, ми можемо сподіватися на те, що у нас нарешті припиниться остаточне падіння і почнеться потрошки відновлення. Фактично, це той сценарій, про який казав вже екс-губернатор Одеської області, що років через десять, а то й двадцять ми можемо розраховувати вийти на рівень тринадцятого року.
Що ж, Євгене, дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був член економічного дискусійного клубу Євген Олейніков. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.